І Вадим Мисник, речник ОТУ "Сіверськ", долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Щодо ситуації, давайте з Сумщини почнемо і потім вже про Чернігівщину так само поговоримо. Але от щодо Сумщини, також в нашому телеефірі «Єдині новини» в телемарафоні очільник Сумської обласної військової адміністрації пан Артюх зазначив, що ну, не помічається повноцінного масштабного російського ударного угрупування саме на цьому напрямку. Військові, які перебувають на Сумщині, кажуть, що заміновані там кілометри, десятки кілометрів територій. І для ворога це точно не буде прогулянка легкою. Як в цілому оцінюєте ситуацію на Сумщині?
Оперативна обстановка на Сумщині напружена, але контрольована силами оборони України. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти прикордоння вздовж всієї смуги кордону. Вони не концентрують обстріли на якихось окремих населених пунктах. Вздовж всієї смуги кордону вони обстрілюють населені пункти. На це треба звернути увагу, щоб не було якось конкретного визначення. Крім того, ворог під час обстрілів застосовує весь наявний арсенал озброєння, який є у нього. Це від артилерії, мінометів, ствольної артилерії, РСЗВ і до застосування авіації. Це і безпілотних літальних апаратів, гелікоптери. Минулої доби застосовувалися некерованими ракетами, теж були обстріли. Тож також зберігається активність диверсійно-розвідувальних груп. Саме щодо накопичення угруповань, тут треба сказати, що ми більш не на концентрації на деякому участку кажемо, а на кількісному накопиченні особового складу техніки можна казати. Величезного накопичення ми не спостерігаємо масштабного, щоб задіяти якісь масштабні наступальні дії. Тож вони теж розсереджені на їхній території і вглиб теж розсереджені.
Так.
Тобто ми спостерігаємо за цією ситуацією.
Пане Вадиме, ще щодо евакуації населення, цивільного населення, адже рішення про евакуацію з прикордонних міст Білопілля, наприклад, і Ворожби було ухвалено ще 13 травня. Які результати цього процесу? І якщо вже згадували про Чернігівщину, а ворог в 22-му році мав досвід заходження через цю область вглиб країни, то чи є потреба в евакуації населення саме на Чернігівщину? Тобто от два суміжні регіони, що думаєте про це?
Ці процеси, вони тривають як на Чернігівщині, так і на Сумщині. Обласні військові адміністрації повністю організовують ці процеси, переконують населення, щоб виїжджали саме з прикордонних та 5-10-кілометрової зони населені пункти, які найбільше страждають від терористичних обстрілів ворога. І для цього задіяні всі необхідні заходи, і Нацполіція, ДСНС, долучаються всі. На жаль, є Категорія людей, це більш всього похилого віку, які неохоче покидають свої домівки, тільки вже в крайніх випадках, коли вже ворог руйнує просто ці будівлі з землею.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру і ваші коментарі. З нами був на зв'язку Вадим Мисник, речник ОТУ "Сіверськ". Говорили про Сумщину, Чернігівщину. Там військові, принаймні, готові до будь-яких непередбачуваних або передбачених ситуацій.